Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Чому одні не можуть продавати на Etsy жодного товару, а інші продають на сотні тисяч у рік, та сам Etsy нагороджує їх за класний дизайн? Покупці шукають не те, що ви хочете продавати, а те, що їм потрібно прямо зараз. І якщо ви знаєте, як відстежувати тренди, ви отримуєте перевагу. Ваші товари бачать першими, ви з'являєтесь у пошуку і випереджаєте конкурентів. В цьому відео я навчу вас працювати з аналітикою та покажу декілька методів пошуку трендів. Підписуйтесь на цей YouTube канал та залишайте коментарі під відео. Починаємо. Тренди – це хвилі, які можна зловити. Якщо ви входите в них у потрібний момент, ви отримуєте максимум переглядів і продажів. Якщо спізнюєтесь, ваша пропозиція просто губиться серед тисячі інших. Почнемо вчитись підбирати тренди з Etsy. Скоро Різдво, давайте пошукаємо щось цікаве. Christmas і дивимося, які підказки з'являються. Я бачу кілька пропозицій з паттернами для подарункового паперу. Це можна персоналізувати, тому товар досить цікавий. Google Trends допомагає зрозуміти сезонність. Наприклад, Wedding Gift має стабільний пік у травні-липні, коли сезон весіль у США. Це підказка, готувати лістинги треба вже в березні-квітні. Що ще? Pinterest Trends. Аудиторія Etsy дуже схожа на аудиторію Pinterest. Це люди, які шукають ідеї для подарунків, декору, стилю. Якщо тренд набирає обертів, скоро він вистрілить і на Etsy. Наприклад, візьму на замітку тренд Primary Play. Він яскравий, перекликається з іншими трендами, багато прикладів у Etsy Awards. На що ще звернути увагу? Соціальні мережі та поп-культура, TikTok, Instagram, навіть серіали чи події. Пам'ятаєте, як масово продавали Wednesday Addams костюми після виходу серіалу на Netflix? Якщо не пам'ятаєте, то знайте, їх добре продавали. А зараз всі терміново шукають шляпу, як у Меланії, на Хеллоуін. Але найважливіший крок – обдумати всі попередні джерела і принести на тестування у аналітичні сервіси. Сьогодні покажу на прикладі eRank плюс Etsy Hunt. Вони покажуть обсяг пошуку, рівень конкуренції та сезонність. Наприклад, можна побачити, що персоналізовані теги для собак шукають дві тисячі разів на місяць. Конкуренція висока, а пік у серпні-вересні. Це сигнал. Ніша перенасичена і вам доведеться сильно заморочитись з товаром, щоб посісти конкурентні позиції.
А тепер мій алгоритм. Давайте покажу на прикладі. Перевіряємо ключове слово через Etsy підказки чи сервіси. Якщо воно росте, це хороший знак. В нашому випадку дуже мало пошукових запитів, треба думати над варіантами. Крок два. Конкуренція. Дивимося, скільки лістингів видає Etsy. Якщо мільйони, шансів мало кудись пробитися і нормально продаватись. Але можна шукати вузькі варіанти. Тут прям дуже добре, це зелена ніша. Крок три. Сезонність. Тренд може бути разовим, наприклад, до виходу фільму, а може повертатися щороку, як Christmas Gift. Оцінюйте, чи варто інвестувати час і ресурси. В моєму прикладі ми прям потрапили у сезон. Краще б було б розкручувати це ще у вересні, але і зараз можна встигнути трошки продати і встигнути добре продати в Різдво. Переходимо у мою улюблену вкладку «Ідеї». Тут же можна пошукати, яку нішу обрати і як адаптуватися під запити. О, я думав, що буду шукати довше, а тут майже одразу цікавий товар. Веселий подарунковий папір. Мало пошуку, але є сезонність. Пік буде у листопаді-грудні. Глянемо ближче. Так, сезонність є, особливо в грудні, популярний запит для США та Великої Британії. Можна думати, як його розкручувати. Дивимося, що вже продається по цьому запиту. Непогано, є магазини з невеликими продажами, є зовсім маленькі магазини. Ніша може достатньо добре піти і розкрутитись. Якщо поєднати цей смішний папір з трендом з Pinterest на яскраві кольори та графічність, можна вигадати щось нове та цікаве. От по типу такого. По такому ж принципу ви можете обрати будь-яку нішу і її аналізувати, вишуковувати підніші для розвитку, нові товари, тренди, які можна буде адаптувати у вас. Якщо ви робите прикраси, ви бачите, що на Etsy росте запит для прикрас з камінням під день народження. Перевіряєте цей запит в Google Trends. Він тримається стабільно цілий рік. У Pinterest бачите піки у травні на День матері та на Різдво у грудні. У Etsy Rank бачите середню конкуренцію. Це тренд із довгим життям, у який варто заходити і робити свої варіації. Наприклад, персоналізований, персоналізовані прикраси для мами з каменем для під день народження. Але важливо, тренди не означають копіювання. Це радше орієнтир, куди рухається попит. Ви робите макраме, наприклад. Тож замість масових банерів ви створюєте мінімалістичні макраме для весільного, не знаю, декорування. Це і є правильна робота з трендом. Ви не йдете в загальне, ви знаходите нішу всередині цього тренду, яка легко адаптується під ваш магазин чи ваш асортимент. Тож головне правило таке: відстежуйте тренди системно. Перевіряємо їх популярність, конкуренцію і сезонність. Використовуємо їх як основу, але додаємо власну унікальність. Etsy – це не про випадкові продажі, а про точну роботу з попитом. Якщо будете реагувати на тренди вчасно, ваш магазин зможе зростати швидше за конкурентів. І якщо вам цікаво, щоб я окремо зробив відео про конкретні інструменти, наприклад, як працювати з eRank або як будувати стратегію сезонних товарів, пишіть про це в коментарях. Почуємось!